Вітаю! Сьогодні покажу, що квітує у мене. І почнемо з цієї краси. Арново, повний розпуск. Так гарно зложила квіточки в такий каскадик. Квітка величезна, ніжна, дуже гарна. Кущ великий, багато місця займає, трішки поранений, купа коріння. Дуже гарна, дуже мені подобається ця ніжність. Поряд стоїть ес а п'ятдесят сім, також вже, можна сказати, повний розпуск. Буде дорощувати квітоносики, він любить це. Два квітоносики. Швидко розпускаються квіти. Це за неділю так. Майже всі розкрилися. Кущ величезний, потенціал великий цієї рослини. Трудяшка. Так, а тут Сого Юкідіан. Квітка величезна. Розкривається набагато менша. Потім підростає і стає одинадцять сантиметрів. Я її поміряла. Так, далі Champion Lightning. Також повний розпуск. Я вже казала, це перше квітування цієї рослини. Так гарно квітує.
Вона там у мене стоїть, там, на підвіконні, під тими лампами. Трішки переставила, щоб краще зняти. Сплешиста така. Такі тут зубчики на петальках. Далі мій Манхеттен, красень. Ну, дуже вередлива рослина. Коротко скажу про неї. Вона у мене уже років вісім, мабуть. При першій пересадці скинула всі коріння, я її реанімувала. Довго росла, наростила багато коріння, потім квітувала з року в рік. Ну, звісно, що рослину треба пересаджувати, тому що вона, якщо багато коріння скрізь, то треба чуть більше горщик. Але ця рослина, вона не любить пересадки. Скільки би коріння не було, вона при пересадці їх скидає. Це у моєї рослини так було, може у вас там, у кого вона є, все по-іншому, у мене так. Тому у мене пересадка, це значить реанімація. Я її посадила, наразі вона у мене там росте трішки мох, ну, більше моху, трішки кори. І, слава Богу, наростила там коріння і отак от заквітувала. Є дітка від неї, ну, там у мене на поличці росте і також квітує. Але цю рослину я обожнюю. Засвічує камера і ще й лампа. Ну, лампу я виключу, тут буде геть темно. Краса моя. Так, першу квіточку розкрив ес а тридцять шість. Боже, як вона мені подобається. Ця квітка також підростає потім такими, от у неї такий каскадик, і дуже гарно буде, дуже. Також, зараз покажу, бачите, п'ятнадцятий горщик, велика рослина.
Чанбао Red Rose. Мальовнича така краса. Також велика рослина. А у мене, можна сказати, всі величезні. Красуня. Ще один бутончик залишилось розкрити. Пощастило мені, що розквітка, розквітла вона так, як заявлено. Далі, далі покажу поличку зверху. Тайсука Анна. Також такий каскадик зложила. Одна квітка повернулась в сторону лампи. Шкода. Так, скільки ж тут квіточок в неї? Дев'ять. Листями ж мішають. Велика. Дуже. Чим більша рослина, чим старша рослина, тим гарніше, пишніше буде квітувати. Без цього ніяк. Нема коріння, нема квітування. Поряд стоїть це від Соні з А тридцять вісім. Такий метеличок. Не видно. Гарно так показати. Зручно. Тут і не покрутиш її, тому що там поряд рослини стоять. Зараз я її так достану.
Розписна така квіточка, десь біля шести сантиметрів також. Ось такий от кущик. І от такий каскадик невеличкий. Далі це у мене рослина з міксу, також давно купувала. З того міксу залишилась тільки ця. Три рослини я брала, дві загинуло, бо там продавець прислала, якщо три рослини ти взяла, різні листочки, але ж одна більша, друга середня, розміру середнього, а третя, ну, геть там була реанімаха. Звісно, вона зразу ж умерла. А ця заквітла, і вийшло, що це, наскільки я знаю, Джанбао Angel, вона, вона якось так називається. Гарнюня. Подобається мені. Компактна рослинка. В п'ятнадцятому також горщику росте у мене. Ну, та й сукоана це неперевершена краса. А це Fuller Sunset. Забула вам показати того разу. <laughs> Це також перше квітування підлітка. Я купувала уцінкою цю рослину. І от дивіться, яка вже величезна. один і шість літра горщику росте. І отак от заквітувала. Краса. Зараз я до вікна піднесу і подивимося. Гарно.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім здоров'я та миру. І до побачення!